Після обстрілів інфраструктури України 23 листопада у Житомирі до електрики підключили більшість території міста, працюють котельні та водоканал.
Прикладаємо максимально зусиль, щоб заживити підстанцію Лісова і щоб ми могли подати хоча б на критичну інфраструктуру вже там Овруч, там Народичі.
На Житомирщині працюють пункти незламності.
Це дуже хорошо, що є така палатка, бо буквально я могла б навіть загинути.
Родина переселенців розповіла, як виїжджала із Чорнобаївки.
То було, коли, звісно, ті пулі летіли над головою, коли ти несеш дитину, і ми йдемо це гуськом, а вони летять над нами.
Внаслідок ракетних обстрілів енергетичної інфраструктури України станом на 10 ранку без електроенергії залишається близько півмільйона споживачів електрики на території області. В умовах майже повного блекауту перебувають північні регіони – Овруч, Народичі, Олевськ. У Коростені електрику підключили лише до лікарень та об'єктів критичної інфраструктури.
До кінця цього дня ситуація буде суттєво виправлена, але це теж залежить дуже сильно від потужностей, від генерації, з якою ми можемо оперувати. Прикладаємо максимально зусиль, щоб заживити підстанцію Лісова і щоб ми могли подати хоча б на критичну інфраструктуру вже там Овруч, там Народичі, ті, які знаходяться, ну, крайній північ, скажімо так.
У Житомирі до електрики підключили більшість території міста, працюють котельні та водоканал. Аби збалансувати енергосистему на території області, проводять планові точкові відключення електрики.
Значить, є можливість подати там 20 МВт, ми на 20 МВт включаємо споживачів. Далі йде нарощення потужностей, відповідно, і ми починаємо включати. Це дуже тонка система, це дуже тонка, скажімо так, математика, енергетика.
Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Житомирянка Наталія Островська цієї ночі перебувала у пункті незламності, що на площі Польовій. Жінка каже, що тут цілодобово працює генератор, є буржуйка і можна зігрітися.
Тут приходять люди, соціальна кухня, обіди. Ну да, от можна, були гарячі такі ті кружки, ми робили супчики. Ну, чай, кофе, печенье, буває, що замерзають люди. Один мужчина сьогодні теж ночував, замерз, прямо впав, бо ну, дощ такий йшов, то теж тут ночував. Це дуже хорошо, що є така палатка, бо буквально я могла б навіть загинути.
Цей пункт розрахований на перебування близько півсотні людей. На ночівлю можуть залишатися близько 10.
Можемо зробити чай, каву, Надати легкий перекус, це печиво. Бензину хватає, дров хватає, водичка на чай, звичайно ж, є. Приходьте, ми вас зустрінемо, обігріємо.
Пункт незламності у центрі міста працює цілодобово. Тут є аптечки, гігієнічні засоби для дітей і дорослих, дитячий одяг.
У нас є такі сховки, у яких ви можете знайти теплі речі для дітей. І тут ви можете знайти. Якщо ми говоримо, тут різні розміри, є шапочка, є тепла кофтинка для дитини, теплі носочки для дитини. А це взагалі супер, я не пам'ятаю, це вже ми ще минулого сезону нам давали оп-оп-оп-оп-оп. Тьопа. Така класна штучка.
Пункти незламності працюватимуть незалежно від того, чи є електроенергія, чи немає.
Сьогодні розгорнуто 326 пунктів незламності по всій області, які вчора після масованої атаки практично відкривалися один за одним. Зараз максимально будуть оператори зв'язку максимально розгортати свої вишки саме біля пунктів зв'язку. 326 точок ми даємо. Пічки, безумовно, де є, будуть теплові пушки, де будуть так називаємо буржуйки. Скрізь це все обов'язково буде для того, щоб в пунктах незламності було тепло. Їжа для генераторів, пальне, все за кошти волонтерів. Поки що жодної копійки бюджетних коштів державного бюджету не скеровано.
Ще один пункт незламності на Польовій готують до відкриття у прозорому офісі. Тетяна Скоростенська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Коли твої дії не фіксуються, тобі важко потім доказати, що ти був професійний або діяв в межах чинного законодавства. Що ми не можемо доказати, що вчиняли чи не вчиняли ми ті дії щодо тої чи іншої особи. Для цього треба фіксувати, да? Фіксувати ці дії, щоб ми могли потім це доказувати або спростовувати.
Микола Денисов – поліцейський офіцер громади. Чоловік каже, відеофіксація допомагає в роботі, оскільки під час затримання деякі люди чинять опір поліцейським.
Ми всі люди, однак ми поліцейські, ми повинні бути професіоналами. Ми оснащені бодікамерами, які контролюють нашу поведінку, і ми можемо контролювати деяким чином поведінку особи, з якою спілкуємося. Ми особу повідомляємо, що ведеться відеозапис, і це вже є контроль. В даному випадку система Custody Records, яку ми сьогодні вивчали, так, ознайомлюємося, вона також буде дисциплінувати поліцейських, щоб поліцейські були в першу чергу виконували, надавали професійно свої послуги і дещо контролювало поведінку громадян. Тобто захищені дві сторони.
Працювати з системою фіксації дій Custody Records 225 поліцейських навчатимуть до кінця грудня.
Сьогодні перша навчальна група складалася з 25 чоловік, 25 поліцейських, і це були поліцейських різних категорій. Якщо ви бачили, були поліцейські і ГРПП, були і слідчі, були і оперативники, різні категорії були присутні в залі. Ми розпочинаємо дані навчання саме з тренінгів З діючими працівниками поліції. Це в першу чергу працівники Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Також ми плануємо провести навчання з патрульними поліцейськими нашими, і навчання також буде відбуватися поліцейських з інших регіонів.
Система Custody Records вже діє у 29 райвідділках поліції в Україні.
Іноді, коли поліцейських на першому поверсі є робочі кабінети, ці робочі кабінети переоблаштовуються під вимоги системи custody, тобто створюється кабінет конфіденційного побачення з адвоката, кабінет роботи слідчих, кабінет для затриманих, а також інспектор дотримання прав людини, який фіксує всі дії в системі custody. І саме перший поверх то є таке визначеною зоною для роботи з цими особами.
У 2023 році систему обліку фіксації дій з затриманими особами Custody Records планують встановити у двох райвідділках поліції в області. Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
24 лютого о 4 ранку Оксана, матір двох дітей, яка з родиною проживала в Чорнобаївці, прокинулася від телефонного дзвінка подруги.
Ксюша, почалась війна. Я вначале спросоння не поняла, що почалося. Вона, війна почалася, всі воєнні частини, все запущені ракети по всій Україні. Я розбурхала маму, кажу, мама, почалася війна. Розбурхала чоловіка, ми швиденько побігли, взяли скотч, почали заклеювати вікна. Заклеїли вікна, вибігли на вулицю, дивимося, що наша воєнна частина вся димить. Потім ми вже дізналися, що це склад горючо-паливних матеріалів горить, але було страшно.
Мати Оксани Тетяна Миколаївна пригадує, як одного разу під час повітряної тривоги бігли в сусідній будинок, щоб сховатися в підвалі.
То було, коли, звісно, ті пулі летіли над головою, коли ти несеш дитину, і ми йдемо це гуськом, а вони летять над нами.
Дуже важко з дітьми в підвалі, тому що менші діти не витримували. Старші трохи засипали, спали, накрили їх, а менші не витримували.
Старший син Оксани Назар говорить, що погано пам'ятає той час, коли жив в підвалі, пам'ятає тільки, що було.
Сира, мокра, паучки. Паук став моїм другом, просто на нього дивився.
Оксана розповідає, що в Чорнобаївці вони протрималися під обстрілами до 6 квітня, а 7-го вирішили все ж таки виїхати з міста.
Як його помістити, коли ти хочеш взяти? Я ще приходжу до мами, кажу, мам, візьмемо альбоми, там татові фотографії є. Тата вже немає. Мама, говорить, не беремо. Тож ми виїхали. Дуже важка була дорога, але на півдорозі нас, ну, колона стала і стоїть, ніхто не рухається. І потім щось таке гусеничне, непонятне, полуживе їхнє, ледве дибаюче, проїжджає з автоматчиками. Ну і вони наставили автомати повністю на колону і сказали, або ви сюди виїжджаєте, щоб я вас не бачив, або ми вас тут і, в принципі, можете заночувати, і ми вас тут розстріляємо всіх. Всю велику колону повністю.
Коли ми цей Вже під'їжджали, оце мост там переїхали через Василівку мост. Боже, воно вискочило таке, як обізяна, двоє їх, із таким етім торбою і ходять попід машиною. І ти сам по собі думаєш, щоб ти вдавився, ну ти хоч якесь печення даєш, щоб, не дай Бог, щоб він тобі нічого не зробив.
Виїхати з міста Оксані та її родині вдалося тільки 9 березня. Спочатку була Вінниця, а потім Житомир.
І ми їхали, вже виїжджали. То дітвора до мене приголубилася один з одної сторони, другий з другої сторони. І почали мене ділити. Я їм кажу, що і мене рук всього двоє, я ваша мама обох. А вони мене все ділили, все боялися, коли ми їхали, що один з одної сторони, другий з другої.
Від звістки про звільнення Херсона Оксана, яка каже сама, розплакалась.
12 числа ми зібралися на площі Перемоги, співали гімн, «Червону калину», у мене фотографії є. Додому дуже хочеться, особливо коли надсилають фотографії з дому, де в мене і рози, і хризантеми, і все воно таке рідне-рідне, то воно, <laughs> яке б гарне місто не було, то все рівно дом є дом.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко, Олександра Цеплюк. Новини на Суспільному.
П'ять родин переселенців, що тимчасово проживають у Баранівці, отримали спальні набори від ЮНІСЕФ.
Тут є матрас, так я розумію, є ковдра, подушка, постільна білизна, так? Рушники. Да. Ну, все те, що на сьогоднішній день необхідно. Щоб вам було тепло.
Дуже дякую, дуже, дуже несподівано і приємно, що така увага з вашого боку.
Я з дітками приїхала в Баранівку з Бучі. З самих перших днів ми тут знаходимося. Наше житло постраждало, тому ми чекаємо, коли вже все зроблять. Дуже дякуємо громаді, дуже дякуємо вам, що є такі люди, які підтримують просто так, ну, без всякого.
Ми живемо в частному будинку з пічним опаленням, но буває холодно. В мене маленька дитина, тому дуже потрібні теплі, теплі речі.
Вікторія з дворічним Денисом приїхали до Баранівки 25 лютого з Харкова.
Дитина дуже, дуже, дуже тяжко перенесла цей переїзд, розставання з родичами. Він замовчав.
Соціалізуватися Денисові допомогли педагоги, які працюють у дитячій точці спільно.
Він став пом'якше, він почав добре спати, тобто, внутрі нього, можливо, щось розтануло. Він сам біжить сюди у суботу, як коли закрита точка, він прям двері виламує, тобто, Очень йому, дуже йому подобається.
У Баранівці дитяча точка «Спільно» за підтримкою ЮНІСЕФ працює з початку повномасштабного вторгнення.
Це вже третя точка на Житомирщині. Перша точка була в Житомирі, саме в місті Житомирі, друга в місті Бердичеві. Зараз відкриваємо ще 5 точок для того, щоб діти навіть у такий складний час могли бути задоволені, могли отримати дозвілля і мали можливість не тільки просто погратися через те, що ЮНІСЕФ – це не тільки про ігри і про дитяче дозвілля, а це про навчання.
Окрім дітей-переселенців, навчатися і гратися тут мають можливість всі діти, які проживають в громаді.
На сьогоднішній день в нашій громаді перебуває 815 внутрішньо переміщених осіб. Більша кількість жінок, людей похилого віку. Діток перебуває в нас в громаді 314, але з початку вторгнення Російської Федерації до нас 24 лютого було 3 тисячі внутрішньо переміщених осіб. І на сьогоднішній день майже перебувають з усіх областей, де йдуть бойові дії. Людям допомагаємо соціалізуватися в нашій громаді, робити так, щоб їм було комфортно, зручно і безпечно.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
25 листопада у Житомирі буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус 1 градусу до нуля. У Бердичеві хмарно, опадів не прогнозують. Температура від 2 градусів нижче нуля уночі до нуля вдень. У Коростені буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус 1 до нуля. У Малині хмарно, увечері можливий дрібний сніг. Температура від 0 до плюс 1 градусу. У Звягелі хмарно без опадів. Температура повітря від мінус 2 до 1 градусу нижче нуля. У Овручі очікується хмарна погода. Опадів не прогнозують. Температура повітря від 0 до 1 градусу з позначкою плюс.
Протипіхотна міна ПФМ-1 «Лепесток» пелюстка. Розкидаються дистанційно зі спеціальних касет, пластикова, легка, важить всього 80 грамів, містить 37 грамів рідкої вибухівки. При наступанні на неї міна вибухає, здатна відірвати стопу ноги. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй 101. Це збереже чиєсь життя.